Мікрофона цього сором'язливого хлопчину. Він був всі місяці на Майдані, був арештований, перебував в СІЗО, а от тільки що не приїхав із передової. Він служить в НацГвардії. Він зараз вам коротенько розкаже. Давайте привітаємо його. Підтримуємо, він трохи хвилюється. Автомат не хвилюється, тримать, а мікрофон <laughs> зараз навчимо.
Слава Україні! Ситуація на Сході дуже жахлива. Люди там перестрашені, надто залякані. Сепаратисти їх залякують до такої степені, що вони бояться навіть з дому вийти. Вони, може би, і хотіли щось змінити в цій ситуації, але вони реально бояться і навіть не хочуть з дому виходити, буквально перейдуться в магазин, з магазину додому і все. Пробувши там 29 днів, жили в окопах, спали там. Дуже тяжко було, ну, по початкам. Було тяжко, звичайно, але патріотизм і любов до своєї країни понад усе. І все, що би не було, все, що би не відбувалося там, нас це тільки додавало нам сил для того, щоб ми могли боротися далі проти наших ворогів. Тому хочу закликати всіх небайдужих до долі своєї країни, хлопців. Будьте українцями, не бійтеся. Страх це він буквально на пару хвилин там. Коли ви там і коли ви будете любити свою державу, вам нічого не буде страшно. І ви завжди зможете виконати то, що від вас требує Україна. Кожен хлопець повинен захищати свою країну, тому що це є його обов'язком. Він для цього народився, він повинен це робити. Мені теж було там страшно, я цього не приховую, мені було страшно, було таке, що навіть плакати схотілося з того страху. Але тим не менше, я виконував свою задачу, бо тому що я знав, що за моєю спиною мирні люди. І я не можу пропустити тих терористів, щоб вони мішали жити моїй країні і моїй нації. Слава Україні!
Слава героям!